Друзі, всім привіт! Як швидко летить час. Женя вже поїхав на Ібіцу, напевно, вже й приземлився там.
Я не хочу в школу.
Годину, напевно, як вже приземлився.
Привет.
Всім привіт!
Всем привет.
Вчити тебе і вчити. Для нас настала реальність, наступила, тому що потрібно збирати Алісу до школи. І нам в п'ятницю прислали перелік того, що необхідно купити. Вирішили піти в Алькампо, тому що цей магазин працює чи до 9, чи до 10 вечора. І купимо зараз все необхідне на перший час. І в нас там, може, наче і є у друга в гаражі якісь зошити, якісь карандаші, олівці і ручки. Та, напевно, Аліса, треба купувати нові, так?
Угу.
<laughs> Ти хочеш нові?
Нам же Новораблес сказали.
А, Ноборабліс.
Угу.
Це ті потрібні ручки, які не стираються, звичайні. Нічого там такого немає. Єдине, що я не побачила там зошитів, тому що зазвичай ми купуємо зошити такі великі, як А4, різних.
Так они еще говорили 150 грамм.
А, так, ну, пишуть в клітинку там чи в лінію, а ще пишуть, скільки грам потрібно бути той зошит.
Зачем им это вообще разница?
Ну, для них, напевно, є. Я не знаю, але цього разу я не побачила зошити, але побачила, що є така, як папка, а в неї прикріпляються листочки. Ну, в клітинку там або в лінію. І ти можеш їх або витягати, або туди вкладати. І я про ці папки тільки чула. Але я не знаю, як саме те, що вони написали, повинно виглядати. Тому зараз ми купимо все, що потрібно в пінал. Гумку, ну, цю стирачку, олівці, ручки, а далі вже, напевно, піду я в магазин. І є такий магазин, у них є послуга. <laughs> Вони набирають, ну, тобто ти даєш перелік, а вони по тому переліку складають тобі сумку. І оце, напевно, так і зроблю. Але то вже завтра, або післязавтра, ні, напевно, завтра. Так, ну йдемо в Алькампо. Побачив вже подружку, бо ми домовилися з подружками сходити разом. Їм також <laughs> треба щось купити завтра до школи. Так, ну і завтра вже починається школа. Нарешті. Пам'ятаю випуск, чи говорить Україна, чи щось таке, де казали «Помогите мені». <laughs> Помогите мені, будь ласка. Так, ми взяли ручки, Аліса взяла Стирачку, затирачку, коротше. І зараз будемо, ну, купимо те, що в пінал, я вже казала. А далі піду в магазин, і в магазині нехай мені набирають, що потрібно, бо я реально заплуталась вже. Тут просто не бачу я зошитів, а бачу щось дуже дивне. <laughs>
А где?
М?
А где?
Не знаю, нам потрібна sacapuntas con... Коротше, це як точилка.
Сакапунты там были.
Ну, йдемо. Думаю, що краще ми будемо потихеньку купувати все, а потім я підіб'ю остаточну суму і покажу вам, скільки коштує зібрати дитину в школу. Поки що ми ще не розуміємо. Будемо потрішки скуплятися. Є точилка разом з стирачками.
О! Вот. Идеально сакапунта.
Звичайно.
А ну-ка.
Ну, тобі така подобається? Ну, я не знаю, що потрібно в ній бути, чи повинно в ній бути.
Открывай это.
Во, так.
Может, ты...
Ой, обираємо. Ну, реально, мені подобається той магазин, куди прийшов, дав перелік всього, список, і тобі збираються, що треба.
А.
А тут зараз будемо підбирати, чи таке, чи сяке, чи те, чи не те. Добре, ходімо далі.
Дай лапис.
Так, далі один лапіс номер 2. І де взагалі тут ці олівці? Це простий олівець. Другий номер. Я не бачу. А тут нічого нам не треба? Ротуладореси не треба?
Ого.
А.
Можно не брать никакой либрос.
<laughs> Будеш просто на картонці малювати. Я відчуваю себе як в мультику про Дору. Ти пам'ятаєш? Дора чи Даша, як в Україні мультик, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що був і Дора, і Даша. Ні, напевно, Даша то російська. Так, добре. І як вона казала, хтось бачить пінал, хтось бачить гумку або олівець. Покажіть, де вона? Я кажу Алісі, де ножниці? Ножиці? Коротше, я кажу Алісі, де вони знаходяться? А ти що мені сказала? Скажи, що ти мені сказала?
Надо сказать ножницы, и они к тебе прилетят.
<laughs> І вони з'являться. Оце я згадала про цей мультик, що <laughs> каже, діти, ви бачите, де рюкзак? Або ні, там не рюкзак був, там що було?
Покажите рюкзак, покажите рюкзак.
Ні, там було
Покажите рюкзак.
Ні, там був поганий персонаж цього мультика, який Жулік. Жулік не воруй. А ні, ну це ж російська версія якась. Не пам'ятаю, як в українській версії називався той персонаж. Жулік, Жулік не воруй. Вона каже, ви видите жуліка? Як от ви видите тут ножиці? Я не бачу. <laughs> Так, ми тут взяли трішки олівців, фломастерів, там таке регласи, ці лінійки.
Мама, это ты. Мама, это ты.
А де тут відділ психологічної допомоги? Ти не бачиш? Ну, явно видають, повинні видавати на вході валер'янку і повинен бути відділ психологічної допомоги батькам. <laughs> Вирішила Алісі купити взуття. Я не знаю, що купувати. Оці дуже охайненько виглядають.
А?
Дуже акуратно виглядають на ніжці. А Аліса ще каже, що їй оці подобаються. Як називаються вони?
Еду.
Кеди. Во, кеди. Я жодного разу їх не носила ніколи в своєму житті. Я навіть не знаю, зручно це чи ні, але я думаю, що вони якісь такі дуже жорсткі ось тут. Тонесенькі, тут все ж таки якісь поролончики, вони м'якіші. І виглядають нормально. Не знаю, донь, думай, які ти хочеш. Ще футболка в тебе така. <laughs> Взуття чорне. І я бачу, що ти чорне обираєш. Дивись, скільки білого всього є. Такі мені ще кеди сподобались. Ну, візуально, але я не знаю, я їх не носила жодного разу. Ну тут є поролончик, вони м'якенькі. Більш-менш. Так, тут знижки по 15 євро зараз ось такі. Ці 15. Я хочу, щоб в сіточку були. В сіточку легше, наче. Тут взагалі ніжка не дихає. Ну, <laughs> наскільки це можливо, як ніжки дихають. Так, тут кеди. Я хотіла взяти їй щось типу того, тому що, ну, взув і забув, як то кажуть. Немає шнурків, нічого немає. Дуже легко ножка входить, ніжка, ножка і зручно. А їй чомусь вони не сподобались. Не знаю чому. Так, ну що, які ти обираєш? Що хочеш? А?
Ну, давай ты чуть-чуть покажешь.
<laughs> Чому? Давай якісь візьмемо новенькі. М? Які захочеш.
Ну, давай мы потом
Чи подивимось потім в іншому якомусь магазині? М? Чи зараз купимо?
сейчас.
Сейчас хочеш? Ну, скажи, які. Хочеш, кеди візьми. Бо я бачу, що тобі кеди більше сподобались. Так?
Угу.
Або якісь ще є, якщо хочеш, можемо поміряти.
А давай красный померим.
Червоні давай зараз дам. А, тут якраз 39 розмір. Зараз поміряємо червоні. Тримай.
Отстой.
Що, випадає нога?
Да.
М?
Да.
Ні, ну потрібно затягнути там шнурки, нічого. Якщо затягнеш, то не будуть випадати. Червоні. <laughs> Боже, який важкий вибір. Просто я, Аліса, мені здається, що треба без шнурків брати, тому що легше. Легше одягати, вони самі по собі легкі тоді. Ну, але я розумію, що вони, напевно, не дуже подобаються візуально. Тому обирай. Тобі їх носити. Обирай, які хочеш. А ми повернемось тоді вже, коли буде зроблений вибір. Барабанна дробь. Аліса, покажи, які кеди ти обрала. <laughs> Червоні. Червоні. І сподобались. Вони трішки інші, ніж ті чорні. Їй зручніше.
Штукой, типа, вот так мясом вот так делают, и там типа такие кружочки.
Ще нам треба ланчбокс і бутилочка для води. <laughs> Аліса дуже хоче води зараз пити. О, диви ліжко, Аліса. Не хочеш відпочити? <laughs> Ой, а це потрібно тобі перекус якийсь зібрати?
Да, прикинь.
<laughs> Так, все, у мене здали нерви. Не можу поправити волосся. У мене здали нерви. Ми купили те, що ми розуміємо, що воно таке, олівці. Ну, зараз я прийду додому, я покажу. І не знаю, я ще не думала над форматом відео. Хочеться, щоб було цікаво підбити якось підсумки, скільки ми витратили на збор дитини до школи.
Сколько?
Я ще не знаю. Я поки що, бачиш, ми ж не можемо все прийти і одразу купити в одному місці, щоб потім просто показати.
Нет, сколько мы сейчас потратим?
Зараз ми витратили 54 євро. 54 євро, але я ж потім згадала, що завтра в школі потрібно щось на перекус, тому довелося купити там ковбаски, сир. Таке.
І що ще, і що ще. Тож я хочу просто вже в кінці потім підбити підсумок, коли ми вже все зможемо купити, скільки ж це все коштує. Але, ну, я скажу, що дорого. На зараз ми купили навіть не половину із того списку переліку. І ще не купили, там є зошити для музики, зошити, альбом для малювання, зошити, які потрібні просто для навчання, там, бачу, для математики потрібно щось купити. Але я не дуже розумію, що вони мали на увазі, бо, звичайно, там пишуть квадратик, там зошит, квадратик, щось не то. Клітинку, во. Але тут клітинок дуже багато, дуже багато різновидів. Є, ну, маленька така, є великі, прям взагалі більше, ніж в Україні. Тому я не знаю, які саме потрібні, чи звичайна, чи маленька. Це треба, нехай вже Аліса піде в школу, а потім ми зрозуміємо, що треба. Я думаю, що навіть з чату батьки також не зрозуміють і почнуть між собою переписуватися. От. І хочу зайти все ж таки в магазин, де зберуть мені все, що ми не купили. Я, напевно, просто візьму і відредагую фото, закреслю те, що я купила, і покажу їй залишки. Ну, тобто вона збере нам по тому, що залишилось, що я не купила. І на тому все. Коротше, дуже такий влог сьогодні про те, що ми скуплялися до школи. І взагалі плани. Ну, не скажу, що важко збирати. Дорого. Так, дорого, тому що, ну, добре, коли є там мочила, рюкзак з попереднього року, класно. А якщо він в нас вже був, ну, там зламалися замки, ну, треба було купувати. Я б, може, і не хотіла, і залишила, може, можна було б поремонтувати. Ну, ні, треба, щоб дитина хотіла йти до школи, щоб в неї було щось новеньке, треба все для цього робити. То такі справи. Все, зараз покажу вам, що ми все ж таки взяли із переліку і що нам залишилось. А потім буде якесь інше відео, де будуть вже підсумки того, скільки потрібно грошей. Вже швиденько показую, що купила, і побігла збиратися до школи. Кеди коштують 12 євро, але, ну, це не обов'язково, це просто Алісі захотілося в школу таке носити. Далі, оці файли коштують, файли то є Fundes, файли коштують євро. 3,79 коштують набір лінійок. Далі, ось такий архівадор, карпета або ще як її називають, це папка з кільцями. 4 кільця тут є. 4, бачите, написано Аніяс. Ця папка коштує 6,99.
Аліса захотіла ось таку. В неї є одна рожева, але вона вже дуже погано виглядає. Також вона у нас була 2 роки. Гомас стирачки коштують євро 59, але їх вистачить, ну, реально на дуже багато, тому що ми минулого разу також купували, вони в нас десь є, але у друга в гаражі є пакет той, і поки що я не можу його забрати. Десь в нас є, ну наче дві так точно залишилося. Ну, купила ще одну, євро 59. Коштує 4 штучки. Ножиці. Ножиці потрібно було купити з, ну, ось бачите, як палець порізала, з круглим кінцем. З круглим кінцем, коротше, ножиці 2,29. Також вони у нас десь є, але, ну, шукати я реально їх не буду, як і з стирачками, можливо, потім ми їх і знайдемо, але то вже буде потім. А на зараз потрібно швиденько на завтра купити. Далі сакапунта. Сакапунтас – це оця точилка. Будь здорова. Вона коштує 79 центів. Нічого незвичного. Клей. Клей тут два штучки. Бачите, середній та маленький. Коштує, скільки Pritt Lapis? 3,95. 3,95 за два клея. Один стік. А, ну тобто оцей, наче як гратіс, безкоштовно 11 грамів. Тобто це один би коштував 3,95. Ну, добре. Ручки коштують 4,99 за 2, 4, 6, 8 штук. Боліграфо. А ну дивіться, ось тут боліграфо 8 плюс 2. А що плюс 2? А, ну напевно по 2. 8 штучок, напевно, по 2 штучки кожного кольору, чи що? Ні? Не знаю. Так, добре. І останнє, ось цей набір коштує 9,95. Мені сподобалось, що все те, що нам потрібно було, це олівці, 24 кольори, фломастери, олівці ті, які звичайні, прості, номер 2 і ще маркер. Ну, маркер я не знаю, нам, напевно, не потрібний. Це, напевно, єдине, що нам тут не потрібно. Але олівці, фломастери та олівець простий нам потрібен, і це за 9,95. Я витратила 54 євро, але я ж кажу, це разом з продуктами, тому що тут і сир купувала, там, ну, ще щось. Тому я просто ось тут буду додавати, скільки я на зараз витратила, а вже потім, я вже казала це 100 разів, коротше, ви мене зрозуміли. Буде якесь ще відео, де я скажу, скільки підсумок, скільки я витратила. Але зараз буду показувати ось тут, що скільки коштує. Просто цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи дорого тут збирати дитину до школи? Скільки, до речі, скільки зараз в Україні, я ж не знаю. Напишіть, будь ласка, в кого є діти, скільки зараз коштує зібрати дитину до школи. Я навіть не уявляю зараз реально. Піду зараз буду прати речі вручну, бо, на жаль, <laughs> не змогла я дочекатися своєї черги на пральну машинку, а вже, напевно, пізно, не знаю, 8:30, чи попрати зараз. Коротше, таке життя. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось вже з вами завтра у новому відео. Завтра вже починається школа. Я, напевно, трішки зніму вам дороги і взагалі, як це відбувається в перший день, як виглядають діти, що вони одягнені. Я нагадаю, що в нашій школі немає форми. Завтра все вам покажу, але відео, напевно, буде але вже або вже ввечері, або післязавтра, не знаю, подивимось. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео.